Я рахую, що це самий, е, чесно кажучи, дурний орган в нашій державі. Півтора мільярди ми витрачаємо. Вони за той рік е, повернули п'ять і шість мільйонів. Півтора мільярди ми потратили на них, п'ять і шість мільйонів вони повернули разом з САП. Я скажу, що цей орган потрібно ліквідувати. А він регламентує здачу звітності, декларацій. Але коли ми не будемо давати можливість красти, то яка різниця, яка там декларація? Да? Тобто у людини є дотичність до там великого бюджету там грошей, але він не може збільшити ціноутворення держзакупівель. Да, ми зробимо декларації там якісь для ну, найвищих посадових осіб, там президент, там міністри, голова Верховної Ради. Але в повному обсязі я скажу так, що люди не хочуть вийти в вищу законодавчу владу саме через звітності НАЗК. НАЗК подає дуже багато судових позовів, аби просто подати. Ви знаєте, по мені ситуація, кожен місяць на мене подає в суд НАЗК за помарку звітності, там кому неправильно поставив двісті гривень.